Коротше, ми прийшли на хокей. Зараз будемо розбиратися, куди йти і що робити. Ага.
Welcome home, your Calgary Flames! Here's the Scotiabank starting lineup tonight for your Calgary Flames. At center, number 9.
Get the boys engaged early. Huberdeau's bringing the fight to them.
No, I quit.
Oh, I'm not gonna do it this year.
Yeah, I know.
You go on a honeymoon right after, and then you just come back to normal life and just kind of
Reigniting love.
Yeah. And plus to save a bunch of money and go get guy.
a young
Flames fans, if you're ready for golf season, this CGY team.
I'm gonna go to the old song.
It's been going on for, you know, about a decade now, a little over. Maybe just tell me a little bit about, you know, kind of giving back to the community through the CPS and the Power Play Service.
Коротше, наша команда забила гол, всі радіють, як скажені.
So I can always see where he is. Yeah, let's see where he's at.
That's one of the weirdest things I've ever seen.
We head down? Yeah. Or at least, like, honestly, even if we come back, we might as well just go down. You gonna sit?
8 Calgary, minor penalty holding.
We're going all the way down the stairs.
Can we find our first contestant?
All right, let's get it started in that top left corner with contestant number 1.
Oh, man. So intense.
Yeah.
Počkejte, jo, jako ten borec nechtěl pustit. No, oni ho nechtěli pustit ven, jsem
Все. Коротше, Ксюнечка там не знімала, і я не знімаю, щоб ви розуміли, що це не просто сніжок, а це сніжок з градом. Ви десь таке ж бачили? Коротше, вам, мабуть, не видно, але воно там відскакує. Це прикол, коротше. І дощ зі снігом і з градом. Офігеть, отака у нас весна. Мерзнемо потрошечку. Коротше, виходжу я на вулицю. Отак дивлюсь, а то хто сидить? Правильно, то заяць. Сидить собі. Отак от. Трошки прогулююсь і вирішив трошки зняти, бо мені подобається ця частина міста. А я йду до метрошки. Ой, щось я якось хіровенько йду по дорозі. Так, Ксюнечки з роботи прийшов новий ноутбук, і вона робить unboxing. А я знімаю, як вона то робить. А он там наш дружбан сидить, з кимось розмовляє і сидить з розумним видом.
Я не думаю, что это надо тут добавлять, эти ювелирки.
Це вже називається наступного.
А ось весна прийшла.
Щас.
Коротше, Dell. Отакий ноутбук.
А мы не ставили, да, демографическую ничего?
Повністю новісінький.
Ну, типа, вдали от дома, понимаешь?
Повністю новісінький. Треба його розпакувати. І це ж все треба встановлювати на нього. Оце головняк, звісно. Ну, якось ми то зробимо. Що там ще? Якісь такі штуки, якісь такі штуки.
Телефон, iOS.
Зарядка.
Чи
Так, така, наче церква чи щось таке релігіозненьке. Такий Джизус тут стоїть. Отак от. Виглядає, наче як десь у Європі. Так, зараз машинка проїде, я хочу познімати ось таких песиків. Прикольно, там можна примотати свій велосипед. 21 квітня. Йде сніг. Якщо вам видно, чи не дуже, то я думаю, що видно. Не так, щоб воно було холодно. Але дивно, скільки можна вже того снігу, блін. Капець. Так, їду в автобусі. Автобус так собі виглядає, але що я хотів показати, що коли ти під'їжджаєш до своєї зупинки, то ти дергаєш отаку штучку, вон жовтенький провод, і це дає знати водію, що тобі треба тут зупинитися. А можеш натиснути оцю кнопку. Працює так само. Коротше, неділю тому була Пасха. А, ні, навіть канадська Пасха 2 неділі тому вже була, 2 тижні тому. І тиждень тому була українська, але яйця ось. Ukrainian Patriot. І, коротше, тут в молі стоять яйці. Всяких прикольних. Тут щось написано. Коротше, про українську Пасху тут написано. Прикольно. Такі. Тобто, коротше, вон, трогати не можна. Українські, коротше, прикольні всякі штуки намальовані.
Отак от. Ну, цікаво. Цікаво, вон ще там такі з прапором. Клас. Коротше, просто йду по вулиці, тут звертаю. І трошки схоже, <laughs> як в кіно. Як в Спайдермені, наприклад, десь. Там він має десь лізти. Що, друзі, вітаю вас. Це знову ми, досі на тій же ж хатинці. І, коротше, сьогодні ми знову з'їздили в фудбанк, отримали трошки їжі. Я ще биренько вам трошки щось зніму. Один разочок пропустив вам, не зняв нічого, але зараз зніму, бо нам подобається, що нам дали. Але так, дуже швиденько. Коротше, молоко, навіть два, всякі отакі консерви, якісь макарони. Ще макарони, ціла <laughs> величезна упаковка круасанів. Потім, що це я забув, як воно називається. Ну, ви бачите і самі. Grape. Виноград, о. Коротше, такий. Також забув, блін. Watermelon. Кавун, так. Потім такі батончики. Потім такі, типу, упсі. Повипадало, коротше. Типу, я не знаю, якісь фрукти у фруктовій воді. Потім це готувати таку мексиканську страву, трошки яєць, огірки, джема, величезну банку. Що там ще? Коротше, пластівці. У нас вже тупо така колекція тих пластівців, бо ми не можемо так багато їх їсти. Дають більше, чим влізає. Хоча я намагаюся їх їсти майже кожен день. Потім якась ковбаса, якийсь такий сир, ще якась шинка, щось ковбаса якась. Потім такі, типу, щоб ліпити таку, типу, шаурму. Тортільяс. Коротше, потім якісь макарони заморожені з тими, коротше, з овочами. Потім якісь там для бургерів булки, сік, зелень. Навіть не знаю, що це за зелень.
Не бачу, не написано. Коротше, якась зелень. Дві таких було, одна десь зникла, може, Ксюня забрала. Навіть туалетний папір. Груші то також дали, але то не сьогодні було. Такі якісь чіпси, печиво. А, ось ще одна зелень. Я ж пам'ятаю, що дві було. Потім, приколіться, навіть дали каша. Так і написано. Гречка. Дали в Канаді гречку. Українцям безкоштовно. Круто. Потім celery. Це. Коротше, що таке celery, Ксюня? Сельдерей. <laughs> Сельдерей. Не знаю, як це сказати, але це не дешево, коротше. Потім дали шоколадні яйця, цукерки, бо нещодавно була Пасха. Якісь приправки такі, приправки такі, цибуля, такі ще консерви, щось я їх тут пропустив. Це що таке? Тунець. Отак, це я вам показав, як не треба робити. Попадало все. Chickpea. Коротше, на українській не знаю навіть, як то все казати. Але ж це щось боби, коротше. Потім такі боби. Потім такі томати. Вже багато разів їх отримували. Такі щось томатна, якась фігня. Evaporated milk. Молоко. Жуйка навіть. Уявляєте, навіть жуйку дали. Потім морква, цибулю я вже казав. Такі заморожені якісь ковбаски. Такий фарш. Це в нас beef, тобто говядина. І трошки картоплі. Вже не буду туди залізати, але це картопля, коротше. Не знаю, скільки кілограм, може, навіть півтори. От якось так. Це прекрасно. Так, ось це ті, що відкриті пластівці, я і Ксюнечка їх їмо, вони різні, і тому ми різні повідкривали, щоб скуштувати різних. Коротше. Отакі нам не подобаються, отакі подобаються. Отакі, ну, нормально, але вже набридло, коротше. І це то, що відкрите, і вони майже всі повні, коротше. А потім ми йдемо, і тут таке пум. І це все закриті коробки ще. Ми до того доберемось, не знаю коли, а може і ніколи. Ну, я хочу сказати, що тут дуже небагато людей чомусь. Напевно, всі знають, що тут нічого не знайдеш, тому ніхто і не прийшов.
Да, тому я
Так, прогуляночка містом. Там вон гусаки гуляють. Опа. Гарно. Коротше, вікна миються. Отак от. Йде шланжик. Коротше, домівочки. Ну це такі ще, це звичайні. Є хатки і покруче.